Друзі, вітаю всіх на «Фабриці новин». Мене звати Анастасія Федор і мій гість сьогодні Дмитро Лазуткін, військовий Збройних сил України, речник сорок сьомої окремої механізованої бригади. Пане Дмитре, я вас вітаю.
Моє вітання.
Почнемо давайте із ситуації, тому що, от, зокрема ж ви кілька днів тому говорили, що росіяни намагались знову колоною техніки наступати на Авдіївку. Розуміємо, що не припиняють вони спроб оточити Авдіївку, вочевидь, знову ж таки, мають такі свої певні плани, певні задачі. Що відбувається сьогодні, наскільки дійсно сьогодні можна оцінювати ресурс, який може бути постійний, не змінюючись і лізти, лізти. Ну і чи можна говорити сьогодні про терміни, все ж таки, так, от на коли там могли дійсно поставити якісь це завдання захопити Авдіївку?
Насправді, дійсно, ворог постійно тисне, переважно це малі піхотні групи, особливо зараз, бо, як можна було і передбачити, у зв'язку з відлигою менше броньованої техніки вони використовують, але постійно тиснуть на оперативно-тактичному рівні, навряд чи їм це принесе якийсь успіх, але е, все-таки тиснути на наші СПшки, на опорники вони продовжують. І ми відбиваємо їхні атаки, даємо відсіч, знову ж таки, ефективно працюють наші півдрони, коли дозволяє погода. Але ситуація залишається дуже важкою, тому що навіть оці от дрібні уколи, вони так чи інакше виснажують. Якщо ж говорити про можливі перспективи, то важко щось передбачити, але ми розуміємо, що понад сорок тисяч їх тут зосереджено, плюс у них одна мотострілецька дивізія в резерві, і цей резерв може бути застосований, принаймні за, наш, за даними нашої розвідки. Тому легкого життя точно очікувати не доведеться найближчим, найближчим часом.
Щось нового є в тактиці застосування військ Російської Федерації, чи все прогнозовано, все зрозуміло і наші воїни готові до всього?
Ну, трапляються іноді якісь несподіванки, тому що це війна, тут постійно хтось намагається перехитрити опонента. Але так, вони чергують зазвичай атаки з технікою, плюс атаки невеличкими такими мобільними групами. Д Р Г їхні намагаються, вже чимало, чимало знищених ворогів є, але зомбоапокаліпсис продовжується. І поки що перспектив на найближчий час, принаймні, що він завершиться, не буде, тому що, вочевидь, задача оточити Авдіївку стоїть, вони намагаються вклинитися з обох боків, і з півночі, і з півдня поблизу Степового, намагаються вбити клин поблизу коксохімічного заводу. Ці плани нами відстежуються, і відповідна відповідь, так би мовити, також ворогом отримується доволі регулярно, тому що втрати їхні неймовірні, втрати їхні взагалі якось не співпадають з уявленням про те, як мають відбуватися бойові дії в армії, яка хоч трохи шкодує свій особовий склад, але менше з тим.
Тим більше, якщо говорити про ресурси росіян, от постійно ми бачимо, що Росія шукає шляхи, як поповнити е, певні склади з боєприпасами. Зокрема, свіжа інформація, що ка ен де ер передала Російській Федерації понад тисячу контейнерів цих боєприпасів. Але разом з тим Олексій Данілов, секретар ер ен бе о, нам таку е, вселяє надію і каже, що незабаром будуть дуже приємні новини щодо боєприпасів, але сьогодні не може сказати конкретно, що, звісно, ну і каже, що розгортається сьогодні виробництво в країнах-партнерах. Якщо говорити от про такий ресурс на фронті, так, ми часто чули від росіян, що чогось там в них не вистачає, чи можна говорити про певні проблеми в Росії з цим? Ну, про нас, мабуть, не будемо говорити.
Ну, річ у тім, що чомусь така думка курсує по медіа, що у них мобресурс безкінечний, що вони безкінечні. Насправді ні. Е, мені здається, що цей наратив, він якось е, якусь безнадію розповсюджує і здається, ну, якщо безкінечний мобресурс, то навіщо з ними воювати, треба якось домовлятися. Мені здається, що Авдіївка дуже так наочно демонструє, що їхній ресурс закінчується, і були полонені, які потрапляли до наших військовослужбовців, у них там по військовому квитку от два місяці тому призваний, два місяці тому призваний, сьогодні він вже у полоні. Тобто пройшов він якусь підготовку, його кинули в атаку, десь закріплятися, іти слідом за Шторм Зет або Шторм В, або якимись іншими їхніми підрозділами з Пе Ве Ка «Редут», можливо, так. І ось він вже зараз буде поповнювати обмінний фонд. Тобто, так чи інакше, при логічно, розумно побудованій обороні наші дії мають сенс, і втрати ворога все-таки зростають, вони постійно зростають.
До речі, от так, те, що сьогодні, можливо, сіє паніку, безнадію, це висловлювання, мабуть, окремих народних депутатів. Мар'яна Безугла, про яку сьогодні всі говорять, на жаль, досі от ніяк не заспокоїться медіапростір, тому що все нові і нові опитування вона вигадує в своїх соцмережах, зокрема, навіть вдається до того, що хто сьогодні готовий, мовляв, відмовитись від громадянства України, аби лише не йти воювати. Такий феномен, звісно, ми будемо із психологами розбирати в наших новорічних програмах, але все ж таки, от як думаєте, як тут справлятися з цією інформацією, як реагувати суспільству, ну, тому що це неможливо не читати і не бачити, так? Можливо, як сприймати?
Ну, як сприймати, я думаю, що у нас суспільство доволі зріле, і люди мають усвідомлювати все-таки, як реагувати на подібні речі. А я не дуже хочу коментувати заяви політиків, але мені завжди цікаво, а навіщо це робиться, чи хтось за цим стоїть, чи таким чином якось вивчається суспільна думка і виявляються якісь тенденції. І зважаючи на, на це, все-таки, ну, не хочеться якось думати про те, що наше суспільство буде так вестися, так би мовити, на якісь провокації і на вкиди, тому що Інформаційно-психологічних операцій з боку Росії проходить чимало, і деякі непомітно потрапляють у наш медіапростір, і тут е, певна гігієна має бути. Знову ж таки, хочеться вірити в прекрасне, хочеться вірити в людей і в те, що за ці от майже два роки війни все-таки вже певний імунітет сформувався у нашого суспільства, але менше з тим, реагувати треба також і е, в будь-якому випадку не впадати у відчай, тому що мені здається, що наше суспільство приречене і наша країна приречена на е, саме стан тотальної війни. Це не аж так жахливо, якщо просто всі будуть мобілізовані передусім морально, е, то перемога настане доволі швидко. Тобто ми навіть можемо розраховувати на кілька років, а це все відбудеться, можливо, навіть у дві тисячі двадцять четвертому або, або, або дві тисячі двадцять п'ятому. Але головне, щоб е, товари, ну, суспільство, щоб люди не розпорошували свою увагу, а щоб вони усвідомлювали, що наше спільне виживання, воно залежить від подій на лінії бойового зіткнення передусім.
Ну і тема мобілізації постійно в нас гостро звучить у суспільстві, зокрема ж та ж Безугла, вона заявила, що і жінкам потрібно сьогодні йти на передову, хоча мені здалося, що це не злякало наших жінок, дівчат, можливо, це якась інформація, ну не викликала, до речі, обурення. Я не бачила якогось обурення на кшталт, коли це було, наприклад, про повістки е, в електронному режимі. Все ж таки, що робити з мобілізацією? Зеленський сказав, що жінок призивати він не буде, це не буде так само, як до чоловіків. Звісно, є окремі професії, які мають сьогодні виконувати свій обов'язок, але все ж таки, що має мінятися, які мають бути зміни, тому що, до слова, їх також оголошували, що має щось змінюватися.
Ну, по-перше, щодо жінок, я думаю, що багато хто з них може служити добровільно і відмовляти їм точно в цьому праві не варто, але і примусово також служити жінок, мені здається, не варто задіювати от таким чином прямо. У нас є в бригаді жінки такі, які дадуть фору багатьом чоловікам. Є у нас жінка, наприклад, одна, у якої чоловік з двома дітьми е, сидить вдома, а вона пішла воювати і виконує бойові задачі. Вона не в тиловому підрозділі, а саме в бойовому. Тобто жінки також є різні, і різна в них є мотивація, і їхній внутрішній гнів, їхня внутрішня лють, у когось там жага помсти, наприклад, так, вони величезні, і вони мають велику силу у руйнуванні е, того всього, чим на нас насувається ця російська орда. Тому щодо жінок, тут треба обережно, знову ж таки, в жодному випадку не обмежуючи їх, навпаки, заохочуючи, і нехай у них така можливість буде.
Загалом же, ну, наскільки я розумію, система рекрутингу має працювати ефективно, тому що там люди, які мають якісь цивільні спеціальності, які е, мають певні здобутки, певні знання, вони можуть знаходити якісь такі військові вже себе за військовим призначенням, яке буде відповідати їхнім талантам, їхньому фаху, їхньому хисту. І це дуже добре, тому що е, саме так людина може реалізуватися в війську і не боятися, тому що, знову ж таки, є люди, які просто перелякані. От мене зараз заберуть, післязавтра я буду там під Бахмутом чи під Авдіївкою, мене кинуть на штурм, кинуть на м'ясо. Е, я не знаю, хто сіє цю паніку, тому що, ну, в будь-якому випадку всі люди проходять е, військову підготовку, а водночас такі от е, рекрутингові центри, вони зможуть е, зробити це ще більш ефективним. Тобто, коли у людини є право вибору, коли у людини є можливість, знову ж таки, визначати своє майбутнє, це, мені здається, дуже важливо. Врешті-решт, це те, що відрізняє нас від е, окупантів, від армії ворогів. Ми не маємо бути такою маленькою радянською армією, яка воює проти великої радянської армії. Ми маємо бути інакшими і ментально, і стратегічно, і технологічно.
До речі, також Володимир Зеленський говорив, що на ставці його просили додатково мобілізувати чотириста п'ятдесят — п'ятсот тисяч людей, але поки що немає конкретики, сказав Зеленський. Все ж таки, ось, ну, це величезна кількість людей, насправді. Як думаєте, вдасться це, от, зокрема, завдяки тим змінам, чи завдяки, завдяки також і правильній інформаційній політиці? Можливо, треба щось зміняти також в нашому інформполі, щоб люди хотіли, і щоб так зараз часто скаржаться, що ну немає черг в воєнкомати, ну щоб вони з'явилися, що треба робити?
Ну, знаєте, люди не можуть бути на такому емоційному піку весь час. Ясна річ, що коли було повномасштабне вторгнення, всі одразу захотіли і виявили бажання йти в військкомати, в Т Ц К. Люди хотіли захищати країну, вони були обурені цим всім, вони хотіли битися за свої будинки, за своїх дітей, за свої родини. Це зрозуміло, за свою землю, врешті-решт, за своє майно також. Зараз вже майже два роки триває війна. Ясна річ, що цей емоційний пік, він вже далеко позаду. Тому мають бути інші, інші способи заохочення, десь фінансово, десь ще якось. Тобто, я думаю, що систему можна випрацювати і вона може працювати ефективно. Знову ж таки, щодо кількості людей, ну, я не маю інформації, насправді, якоїсь, щоб це коментувати, з приводу того, які задачі будуть стояти перед цими людьми, яким чином, знову ж таки, вони будуть застосовуватися. Тут треба мати більший спектр даних.
Щодо росіян, щодо їхньої мотивації, напевне, там, знаєте, із розмов, можливо, тих і полонених, які потрапляли до наших рук. От в перші дні пам'ятаємо таку тенденцію, що заблудився, не знав, куди їхав, ну, тобто це така була а, стандартна відмазка. Що зараз говорять на сьогодні, от яка мотивація цікава, бо тому що дехто каже, що ну, декому непогано платять, також вони добре оснащені, хоча також була ніби теза, що в них там нічого немає, вони там фактично голі ідуть. Що сьогодні з цим?
Сьогодні час позбавлятися нам певних ілюзій, тому що дійсно у них армія має непогане оснащення, багато є навчених військовослужбовців. Знову ж таки, на державному рівні вони мають постачання тих самих еф пі ві-дронів. Ну, знову ж таки, у нас також, я сподіваюся, що буде це вирішуватися найближчим часом. Нещодавно від Кличків сто еф пі ві-дронів прийшло. Знову ж таки, державні закупівлі також працювати мають в цьому напрямку. Але до цього моменту левова частка – це була волонтерська допомога. Це, що стосується саме цього питання. Ну, а якщо говорити про мотивацію їхню, то, знаєте, нам траплялися перехоплення, де були реальні залякування з того боку тих, хто не хотів іти вперед, хто панікував, були фізичні розправи, в тому числі через позбавлення життя, розумієте? Тобто там у них, якщо не якісь загороджувальні підрозділи є, але щось на кшталт того точно існує, тому що багато хто з полонених нам про це розповідає. Іпотеку їм закривають, гроші платять, це теж також дійсно працює, так? І часто у них особливо немає і вибору, тобто або загинути від кулі кадирівця умовного якогось там у себе, або загинути від українського вогню, чи здатися в полон. Є ще такий варіант, але знову ж таки тут треба якось, щоб карма була не переобтяжена певними боргами і щоб вдача якось була на боці цього військовослужбовця. Вміти треба здаватися в полон і треба, щоб трохи пощастило.
Мільйон дронів, сказав Зеленський, будуть виготовляти наступного року. Така надзвичайно цікава інформація. Зараз дуже багато ЗМІ цитують саме ці слова. Як сьогодні у нас із технологічною війною, тому що пам'ятаємо, що пан Залужний у статті казав, що треба сьогодні якісь нові технології. Чи можна казати, що наразі це вже точно розробляється, що ми на правильному шляху, ну і що далі дійсно буде і мільйон дронів, і не тільки?
Ну, мені здається, таке рішення, така заява, воно знаходиться якось цілком е- в канві і співпадає з баченням Залужного. Мільйон дронів – це хороший план, будемо чекати. Хочеться вірити, що нічого не завадить йому здійснитися.
Тим часом Зеленський також сказав цікаву фразу, що сьогодні жодного результату Росія не досягла. Це було в контексті за ось цей двадцять третій рік. Звісно, зараз можна говорити по-різному. Так, в будь-якому разі Росія сьогодні кожен день вбиває наших українців. Це також є її мета. Але якщо говорити про території, так, там захоплення Донецької, Луганської областей, ну не вдалося. Нашим воїнам, так, от безпосередньо на фронті, от від цієї інформації, от як, так, і як ви сприймаєте, зокрема, ось ці всі заяви про те, там, які має плани Росія, цілі, про те, що це ще буде рік, два, три, тому що, ну, дуже багато таких, погодьтеся, не дуже а, хороших заяв паралельно ми бачимо, західні ЗМІ пишуть дуже часто такі от зрадницькі статті. Чи читаються на передовій, чи звертають на це увагу, чи все ж таки нашим воїнам байдуже, скільки їх, скільки воювати, вони будуть робити свою роботу до кінця.
Мені здається, що ми не маємо відштовхуватися від їхньої повістки, що передусім ми маємо самі формувати своє майбутнє. Бо це нормально, це наша країна, це наша земля, це народ е, України, врешті-решт. А весь час дослухатися, цитувати – це не дуже конструктивно, по суті. Хоча ясна річ, що військовослужбовці, вони не живуть в якомусь ізольованому світі. Так, є старлінки, вони підключаються до інтернету, вони це все читають, і вони також питають, а що, нам не будуть допомагати зовсім, а от коли у нас закінчаться снаряди, що буде далі, і таке все інше. Це дещо, дещо впливає, так, але не можна сказати, що от там всі розчаровані і таке інше. Всім важко в будь-якому випадку. Зараз, коли от ЗМІ говорять, що от там вкотре біля Степового ворог намагався просунутися і не мав жодного успіху. Не він не мав жодного успіху, можливо, так, я би ще от уточнив. А це наші військові просто мужньо, знову ж таки, вчасно його виявили ворога і вчасно відпрацювали. І саме тому він не мав успіху. Але це все для окремої людини, це і стрес, це долання свого страху, це і важкі погодні умови, і холод, і підвищена вологість. Тобто в складних умовах доводиться зараз воювати нашій піхоті. І жодна перемога не дається просто так. І кожен відбитий штурм – це якась така от, з одного боку маленька з точки зору держави, а з іншого боку, з точки зору конкретної людини або конкретного підрозділу, це також велика перемога і великий здобуток.
Сто відсотків. Ну, я пам'ятаю різні заяви на кшталт от Володимира Зеленського, що Україна буде наступати навіть попри погані погодні умови, навіть попри зиму, сніг. Все ж таки, так, сьогодні бачимо, що така от трішки нестабільна у нас погода, то, зокрема, Київ вже теплішає чомусь, так, наче весна. Здається сьогодні, що от Путін ті ракети, які збирав нам на зиму, на опалювальний сезон, мабуть, чекають чогось холоднішого. Але все ж таки, як на фронті сьогодні справляються наші хлопці, можливо, чогось не вистачає, чи дійсно ось це не є сьогодні перепоною для наступу, контрнаступу?
Ну, дивіться, зараз ми знаходимося в такому стані, якщо порівняти, наприклад, там, з боксерським поєдинком, то ми в глухій обороні і час від часу викидаємо удари у відповідь, так? Е, існує кілька варіантів, так? Або перечекати, поки суперник видихнеться, коли він вимахається, як то кажуть, і потім піти в контрнаступ, або відійти, знову ж таки, накопичити сили і потужно е, атакувати, або зміститися з лінії атаки і знову ж таки атакувати під якимось несподіваним кутом. Саме так зараз і відбувається у нас. Якщо у нас будуть сили і засоби для того, аби контратакувати, е, повірте, якщо це буде все розумно організовано, заплановано, то е, військові, піхотинці, прості солдати, сержанти, вони будуть готові хоч до Донецька дійти і щоб там майорів український прапор зробити за лічені дні. Але для цього потрібні сили, засоби, авіація потужна, так, підтримка з неба, з усіх боків, так, РЕБ, знову ж таки, багато чого для цього потреба, потрібно. І для того, щоб це все здійснилося, так, потрібні певні все-таки політичні зусилля передусім, чого ми чекаємо.
До речі, от щодо новин із Криму, дуже часто бачимо там бавовну, по-перше, по-друге, от, зокрема, там є представники підпілля АТЕШ, які постійно виявляють якісь певні склади, показують це все. Також розповідають про те, що готують росіяни чи не готують. Ми бачимо Чорноморський флот і нашу перемогу над цим. Все ж таки, от є, чи є мрії в наших військових дійсно так, такі далекі мрії про Крим, можливо, і, можливо, про якісь певні там а, бойові дії чи не бойові дії, або, можливо, там перебування. Ось такі от, да, далекі плани, далекі мрії, чи надихають вони і чи потрібні?
Ну, знаєте, ще за часів АТО я якось писав в Фейсбуці, що хотілося б, аби, е, знаєте, Гурзуфська дача Чехова, в якій Чехов був лише кілька разів, насправді, а там не мешкав, перетворилася на велику міжнародну українську е, резиденцію мистецьку. От я думаю, що у багатьох є свої якісь персональні мрії, плани. Ясна річ, що вони були трохи ближчими, коли починався контрнаступ на Запоріжжі, коли наша сорок сьома окрема механізована бригада брала активну участь у прориві і підняла прапор над Роботиним синьо-жовтий, так? Але все-таки хотілося, ясна річ, що дійти до узбережжя, хотілося, щоб на перемога була ближчою, скажімо так. І всі, і всі в це вірили, практично всі в це вірили, і була така от велика мрія. Зараз вона трохи відкладена, тому що ми на Авдіївському напрямку і треба вирішувати задачі, які стоять перед нами зараз.
Ну, і, зокрема, так от,
Але вона нікуди не зникла. Мріяти треба, мріяти треба і ставити перед собою якісь максимальні плани, тільки так.
сто відсотків. Зокрема, до речі, про задачу. От Зеленський, зараз всі пишуть заголовки ЗМІ, відмовився розкривати цілі контрнаступальних і оборонних дій наступного року. Ну, звісно ж, ну, як хотіли, да, по-іншому, щоб Зеленський вийшов і розповів. От, він сказав, що я не можу вам казати про цілі. Каже, що були дійсно складнощі на півдні, бо всі навколо говорили, які у нас цілі, і всі місяці говорили, куди ми йдемо, і розглядали у деталях. Деякі експерти кажуть, що ось ця вся інформація, вона точно не впливає на хід бойових дій, мовляв, тут не складно подивитися на карту і подумати, де могли би там ми, наприклад, наступати, контрнаступати і тому подібне. От, зокрема, наступний рік називають вирішальним часто. На вашу думку, що це буде, які є сьогодні дійсно сподівання у наших воїнів, і чи дійсно це є таке сподівання, що цей рік, можливо, буде завершення війни?
Сунь-цзи писав, що війна – це шлях аж ніяк не абсолютної правди, а навпаки, треба перехитрити суперника, треба ворогу, ворога ввести в оману. Тому цілком, мені здається, логічним є те, що плани не оголошуються, не розкриваються і навколо них там не роздувається велика рожева булька. Але водночас всі військовослужбовці, я переконаний, або практично всі, дійсно хочуть, щоб війна завершилася якомога швидше, але щоб війна завершилася все-таки ем, перемогою України, тому що е, надто багато вже було заплачено, надто багато бойових побратимів е, загинуло, надто багато людей вже не повернеться з цієї війни, надто багато часу і зусиль було докладено для того, аби цей спротив був ефективним, а наш спротив є ефективним наразі, я вважаю.
Про таку тему, можливо, би ще поговорила, це нагородження наших військових, тому що знаємо, що є різні звання, які, яким би за честь сьогодні мати і володіти кожному військовому. Дуже часто чую в армії, що так, там когось помітили, когось не помітили, хтось там, можливо, робив однакову роботу, але комусь там не дали ту ж саму нагороду. Нагороди, наскільки важливі сьогодні для наших воїнів? Ну, для мені, вочевидь, важливі. Я сьогодні, чесно, от за те, щоб просто кожному дійсно давати ці нагороди, тому що це величезний труд, це величезна подяка, і тут нагороди мало буде, так? Але все ж таки, якщо говорити про ось таку деталь, наскільки вона важлива, як з цим в армії відбувається, чи є якісь певні проблеми?
Ну, це, те, це також є мотивацією, ясна річ. І е, люди, які здійснюють дійсно на те, щоб бути заохоченими. Є певні, певні моменти. Знову ж таки, є державні нагороди, є відомчі нагороди, є багато різних відзнак. Державні, ясна річ, що цінуються особливо військовими, але там і процедура. Процедура їх отримання часто буває доволі довгою, довшою, ніж хотілося б. Так? От, наприклад, один з наших військовослужбовців, який збив з Пе Зе Ер Ка літак і кілька гелікоптерів ще на Запорізькому напрямку, здається, лише нещодавно отримав, чи ось-ось отримає орден за мужність. Ну, тобто багато часу пройшло вже, погодьтеся, скільки там, три-чотири місяці, так? Ну, хотілося б, щоб якось одразу нагороди знаходили своїх героїв, але зрозуміло, що з багатьох причин це реалізувати насправді не так просто, тому що бойові дії йдуть по лінії бойового зіткнення, в принципі, доволі, доволі велика, і бойові дії йдуть там активні практично на всіх ділянках, і героїв також у нас багато, країни героїв, по факту, Україна нині, тому що іна-, інакше, напевно, і бути не може. Але є, є військовослужбовці, які взагалі кажуть, що нам не потрібні ніякі медалі, ми хочемо гроші і відпусток, відпустки. Для нас це найкраще заохочення. Ну, всі люди різні, знову ж таки.
Так. Ну, до речі, є певні бюрократичні сьогодні моменти в армії. На жаль, навіть Володимир Зеленський про це відкрито говорив на прес-конференції. Каже, от було двадцять шість тисяч дронів, які лежали на одному складі і не доїхали до фронту через бюрократію. Каже, я шокований, як можна доїхати те, що виготовлено нами ж. Ось ці, ми розуміємо, моменти є, на жаль, але чи можна прослідкувати, чи стало їх менше за час повномасштабної війни? Як з цим справляється наша влада і в якій сфері, можливо, найбільше ви бачите ось цю бюрократію?
Ну, якщо дійсно такий факт був, то ясна Що проводити якесь розслідування, як так сталося і як уникнути в подальшому таких випадків. Контролювати це все, ну, напевно, що бригада, яка зараз знаходиться на передовій і веде бойові дії активні, то, ну, це, це, це не зовсім наша місія, тому і мені важко сказати, але хто, хтось це має зробити.
сто відсотків.
Так, я погоджуюся, що е, має бути контроль, має бути максимально ефективно побудована система взаємодії і постачання.
Дякую вам за цікаву розмову, за те, що робите сьогодні для нашої країни. Впевнена, що після перемоги також будемо мати з вами розмову і не лише після, обов'язково будемо ще бачитись в ефірах неодноразово. Дмитро Лазуткін, військовий Збройних сил України, а також сорок сьома окрема механізована бригада. Дякую вам і за те, що ви робите.
Всього найкращого.
Друзі, дякую вам, що дивились до кінця. Обов'язково ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі, нам важливо чути вашу думку і обов'язково бережіть себе кожен.